Концертну програму національно-патріотичного спрямування, присвячену Дню Соборності, провели у стінах Західноукраїнського національного університету. Глядачами стали чотириста п'ятдесят дітей захисників України, серед яких були і діти, чиї батьки загинули на фронті.
Частина наших українців виконують дуже важливу функцію. Вони боронять наші кордони. А решту українців повинні робити все те, створити другий фронт в нас в Україні, підтримувати ці родини, підтримувати цих дітей, дати достойну освіту дітям, дати дозвілля.
Хочу побажати в цей особливий день всім нам мудрості та виваженості у своїх діях, терпіння по відношенню один до одного і, головне, підтримки один одного.
На захід приїхали чотириста двадцять учнів із Тернопільщини та навіть тридцять школярів з Волочиської громади із сусідньої Хмельницької області. Діти розповідають, проведення таких просвітницьких заходів дуже важливе для молодого покоління.
Ми маємо пам'ятати минуле наше, як Україна боролася за свою незалежність, за свою соборність і так далі. В цілому треба згадувати про минуле і будувати майбутнє.
Наш народ має знати історію нашої країни, нашої нації. І це надзвичайно важливо для всіх жителів нашої держави.
Сьогодні історію України творять молоді хлопці і дівчата. Багато з них віддали найцінніше – своє життя, так і не створивши власної сім'ї. Тому, аби діти знали своїх героїв, матері загиблих, а також самі захисники розповіли про героїв сьогодення з перших уст.
Війна – це є наслідки недопрацювання, недовиховання. Ми боремося зараз з наслідками як учасники бойових дій. Якщо б суспільство і люди були більш патріотично налаштовані, якщо б краще знали свою історію, я переконаний, і мої побратими в тому, що можна би було багато чому запобігти.
Після тематичного концерту студентських колективів усім глядачам вручили солодкі подарунки від благодійного фонду Андрія Богданця «Допоможемо разом».